Только что. одиннадцать ноль пять.
Перші хвилини після одного з ударів Р Ф зафільмував водій, який проїжджав неподалік епіцентру атаки. Поруч пошкоджені житлові будинки. У момент удару Валентин був вдома з дитиною. Чоловік розповідає, стояв біля вікна. Уламками скла йому посікло спину.
Зараз болить рука, перемотали, ну, трошки згодом повинні зашити. На даний час пече спина, що там з нею, не знаю. З дитиною все нормально, нібито. Ну, шок, звичайно, що ну, фізично пошкодження невелике, але є.
Уламками скла поранило ногу Євгену. Тоді чоловік якраз повернувся з роботи. Каже, після вибуху його привалило дверима, а кішка від переляку втекла.
Вибуховою хвилею вибило двері, мене поклало на підлогу, і все, я встаю, і мене, мене все в тумані, і більше нічого. Кішку тільки-тільки знайшли, дозволили на третій поверх підніматися і знайшли. Трішки відійшов, полегшало, ну, при тому, як одразу, то паніка була страшна.
Ось у нас тут вікно вибило, це повибивало, жалюзі побило все вікно, повибивало. Стеля теж вибило, ну, повибивало, тріщина пішла вон велика.
Місцева жителька Анна розповідає, ледь не опинилася під заваленою стіною. Будинок жінки у приватному секторі. Каже, у момент удару була вдома з сином, донькою та чоловіком. Від атаки Р Ф в оселі вибило вікна та знесло шифер.
Ми зайшли до сина в кімнату, там нема вікна, ми ще йому не зробили. І ми туди заховалися, і коли вже останній вибух, це все полетіло вікна, чоловік мені таки за руку схопив, на, на ліжко закинув, і туди впало, шматочок стіни впав.
Ну, як тут уже ж є, що тут у нас же. Все попало.
Людмила працює продавчиною в магазині неподалік. Каже, вціліла дивом, встигла сховатися за лічені секунди до удару.
А то ж так двері попали, попадали холодильники. Спочатку стеля упала, а тоді вже все, ну, там все зруйновано.
Місцева жителька Світлана каже, вибухи лунали один за одним.
Хотіли бігти в сховище, ще не добігли до сховища, і друга, другий вибух, ото самий страшний, і накрила пилю все, попадали всі в пилюку. Це страшне, потім побігли далі в сховище. Страшне, все стекла, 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 биті стекла, цих стекол жодного немає, не залишилось.
Після першого вибуху люди побігли ховатися до підземної станції метро. Через атаку тут вибило скло та понівечило перекриття, каже працівник метрополітену Сергій.
После того, когда третий раз прилетело, мы аж на платформу спустились, потому что там не было ничего даже видно. Пыль. <laughs> Стекла внизу, двери поломанные все почти. Люди, некоторые с ранением приходили.
Оказывали тогда первую помощь, ну, то, что могли.
Міський голова Дніпра повідомив, через атаку пошкоджені вісім медичних та тридцять чотири освітні заклади. В одному з них на момент атаки перебував шестирічний хлопчик. Він прийшов на позашкільні заняття, каже помічниця керівника гуртка автомоделювання Альона.
Дуже перелякався, він кричав, що ми зараз помремо. Тут все летіло, всі стекла летіли, скло летіло, ми дуже перелякані були. Просто лягли на підлогу і сховалися під стільці.
На місцях атак розгорнули штаби оперативної допомоги. Там працюють рятувальники, поліцейські, волонтери та психологи. Олеся Приходько, Поліна Паламарчук та Антоніна Чуйко. Суспільне новини Дніпро.